Попередня доба ознаменувалася рядом змін в Збройних силах України. Президент провів заміну командувача сил безпілотних систем Вадима Сухаревського на Роберта Бровді Мадяра. Генерала Михайла Драпатого призначили командувачем об'єднаних сил. У вечірньому зверненні президент заявив, що Драпатий зосередиться виключно на бойових питаннях і буде займатися фронтом. Відповідно, Михайло Драпатий у соцмережах написав, що зустрічався з президентом і отримав від нього завдання, яке вже буде виконувати найближчим часом. Він написав, що залишається у строю на передовій, там, де і має бути, де може бути найбільше. А з посади командувача ДШВ звільнили Ігоря Скибюка, його призначили заступником начальника Генерального штабу. Натомість Олега Апостола, колишнього комбрига 95-ї окремо штурмової бригади, Зеленський призначив командувачем десантно-штурмових військ. Він до останнього часу обіймав посаду заступника головнокомандувача Олександра Сирського. Та найбільшого резонансу серед військових все ж зазнало звільнення командувача сил безпілотних систем Вадима Сухаревського. Це підняло хвилю обурення іще задовго цієї події. Повернемося на майже 2 місяці назад. У соціальних мережах тоді з'явилась новина про те, що на той час діючого командира безпілотних систем Сухаревського нібито хочуть замінити. Досить схожа ситуація на ту, яка була із Залужним, що спершу в інфопростір кидають новину для того, аби відчути реакцію суспільства. Саме це помітив Олександр Ярмак, співак і військовослужбовець. 10 квітня він написав досить великий пост про те, що це так зване прощупування, це не конструктивні зміни, а брудна політика. Також Олександр зазначив, що очільнику СБС часто вставляли палки в колеса для того, аби в нього не вдавалося здійснювати плани розвитку.
Весь час я толерантно давав інтерв'ю і не дозволяв собі говорити про серйозні проблеми, які існували по відношенню до нашого командувача з боку старих військових еліт, про заслання командувача для набуття спроможностей, про службові розслідування, бо не свій, про скандал з начальником штабу. Може, це моє особисте сприйняття, але мені здалося, робилося все, щоб у полковника Вадима Сухаревського не вийшло. Та мова йде не про конкретне прізвище, а про важливу інституцію, яка має стати базою майбутньої безпеки країни. Так от, сили безпілотних систем не отримували ніякого ні сприяння, ні фінансування на розбудову інституційності, суб'єктності та спроможностей. Але ми все рівно змогли зробити багато потужних речей силами колективу та за рахунок ідейних меценатів. Сподіваюсь, мені не доведеться робити наступні дописи з деталізацією всіх речей, які умисно робились в бік командувача СБС, бо це для когось буде постріл навіть не в ногу.
Також Ярмак зазначив, що СБС – це величезні кошти і що також командир Сухаревський, як чесна людина, міг бути не зовсім зручним для когось, вочевидь, для проведення якихось там грошових махінацій. Ну і от напередодні на офіційній сторінці СБС з'являється повідомлення від Вадима Сухаревського про те, що попри зроблену величезну роботу за рік, він вимушений за власним бажанням піти з посади.
Аргументуючи це тим, що в нього виникли розбіжності із вищим керівництвом. Про що, до речі, говорили неодноразово в оточенні СБС, що нібито погляди Сирського та Сухаревського розходяться.
На цьому етапі наші бачення щодо подальшого розвитку сил безпілотних систем розходяться з керівництвом. Вважаю чесним і професійним рішенням у цій ситуації завершити свою каденцію на посаді командувача. Залишаю посаду з глибокою вірою в кожного, хто продовжує нести цю ідею далі. Моя мета – перемога, і я вірю, що СБС, як інноваційна бойова структура, має всі передумови стати системою, що формує нову парадигму війни і для України, і для світу. Фундамент закладено правильно. Як воїн-офіцер я залишаюсь у строю та продовжую службу в лавах Збройних сил України. Як людина залишаюсь відданим ідеї, що більше за будь-яку посаду.
В той же день соціальні мережі розірвалися світлинами військовослужбовців із колишнім командиром та коментарями жалю щодо його відходу із посади. Рустам Мустафаєв написав, що це значно деморалізувало особовий склад СБС і що востаннє таке було після звільнення Залужного.
Востаннє я спостерігав таку сильну демотивацію серед особового складу, коли зняли Валерія Залужного. Вадим Борсук-Сухаревський – один із тих офіцерів, які мали безпосередній бойовий досвід ще з 2014 року, а не прийшли піджаками з бізнесу чи політики. Він створив потужний фундамент для інноваційного роду військ, аналогів якому немає в жодній країні світу. Створив не завдяки, а всупереч. Вище командування навмисно зменшувало фінансування, тиснуло бюрократію і затягувало всі процеси розвитку на своєму рівні, виключно через особисту неприязнь до полковника. Борсук незручний для генералів, які звикли воювати людьми, малюючи олівцем стрілки на паперовій карті. Він зібрав в одній команді командирів і підрозділи, які воюють технологіями, а не людськими життями. Strike Drone Company вдячні Вадиму Олеговичу за можливість доєднатися до потужної команди однодумців. Ми віримо у вас і сподіваємося на справедливість. Разом до перемоги.
І усі кричать про те, що Сухаревський був незручний для старої системи. На жаль, ні для кого не новина, що в армії подекуди залишились генерали радянської закалки, які, на жаль, не можуть відійти від старих мотивів. Можливо, прогресивність стала на шляху до порозуміння між старою та новою гвардією. Тож Зеленський призначив Вадима Сухаревського заступником командувача оперативного командування «Схід», а на його заміну поставив Роберта Мадяра Бровді, відомого як командира 414-ї окремої бригади ударних безпілотних авіаційних систем Птахи Мадяра. Підрозділ Бровді вважається одним із найефективніших у війську. Ну а 12 травня Роберт Бровді отримав від президента золоту зірку Героя України. Сам же Мадяр нове призначення досі не прокоментував. Чи всі ці зміни на краще чи на гірше, зараз точну оцінку дати неможливо. Про це може сказати лише результат роботи новопризначених командирів та просування на фронті. Ну а ви діліться думками в коментарях про нових очільників, чи справді ви вважаєте доцільними їх заміну. Ну а ми будемо слідкувати за всіма змінами в Збройних силах України і будемо вам повідомляти. Залишайтесь на YouTube-каналі РБК-Україна.